Ай. Черговий у нас не гайд. Цього разу ми пограли Int Energy Shield Stacking Split Arrow of Splitting. По-моєму, він так зветься. Yep. Поїхали. Так от, ідея цього білда була побудувати білд навколо енчанта, який каже, що у нас ми отримуємо cold damage, enchant на лук, відповідно, cold damage за Energy Shield. Якщо утрірувати. Відповідно, ми стакаємо shield. А стакать shield можна ще одночасно стакати інтелект. І інтелект дає shield. І на луку є такий чудовий мод Lightning Damage per Intellect. Відповідно, ми стакаємо інтелект, за це отримуємо Lightning Damage, і за це отримуємо Shield. А за Shield ми отримуємо Cold Damage. І виходить, бам-бам, все сходиться до кучки, відповідно, більш-менш. Ну, теоретично в моїй голові це так було. В результаті так і приблизно вийшло, да. Так от, цей білд вийшов достатньо непоганий, він грається як звичайний, більш-менш звичайний лучник, із непоганим демеджем. І ви можете сюди підставити будь-який лук скіл, який вам треба, тільки бажано якому не потрібно багато arrow. Я дивив, то, що ми не дедаєм граємо трікстером, бо shield білди трікстер занадто сильний для Energy Shield білди в CI, щоб його не юзати. Можна не юзати, але це буде просто гірше. Yep. Але це таке. То да, ми трікстери, тому у нас немає additional arrow багато, тому я вибирав скіл, якому не треба arrow, і приземлився на такий скіл Split Arrow Splitting. Ні разу не бачив, щоб його хтось використовував, а він виявився. Може, це таке, я не знаю. Так не можна говорити, але він мені виглядав краще, ніж Tornado Shot. Для клірінга іменно. Понятно, Tornado Shot ще single target робить хороший. Тут цей скіл має 0 single target. Для single target я здав всі приліпив тотеми, ну, балісти. І з балістами було нормально single target, я у Барбоса побив, було нормально. Не прям кайфово, бо балісти дохнуть постійно, але нормально. У самого мейн скіла мене там якийсь мільйон чи два DPS, а це небагато. Балістів ще пару мільйонів, і тоді нормально все використовується. Але іменно саме clear, кажу, ну, він відчувався мені класніше, ніж Tornado Shot, напевно. І йому не треба екстра projectile и всякі, і projectile speed и, щоб це робити. Як, да. Ну, а так кажу, ідея білда стакать багато інти, стакать багато декс. Ой, кажу декс, чуть не сказав декси. Стакать багато інти, стакать всім багато шилда, і там шилда на гірі, і трікстер, багато шилда, відповідно, дефенси хороші має, там трікстер overleech. Хороший білд. Він скелиться приблизно так само, як зараз супер популярний модний цей Lightning Strike з Ephemeral Edge. І на Ephemeral Edge мод каже, що він дає вам Lightning Damage за shield, а тут просто на луку Cold Damage за shield. Ну і ось так от.
Yep. Ну і цим білдом я у Барбосу побив, tier 17 побив, було нормально, все. Кажу, просто на босінгу проблема, що тотеми дохнуть, а без тотемів single target у нема. Можна було свапнуть просто single target skill якийсь замість Split Arrow, там, я не знаю, взяти barrage якийсь і просто баражить моб босу, якщо не лінь було б. І це було б тоді, мені здається, нормально, але я не хотів, я зробив просто тотеми і більш-менш нормально. Це більш маперський білд. Єдиний нюанс, зазвичай у лучників набагато більше movement speed. Але тут було окей, просто movement speed, а клірить він пару екранів вперед. Ви просто коли бігаєте не прям навіть на tier 16 в мене таке бувало, а на tier 16 це було прям дуже замітно, що я бігаю і стріляю, і нічого мобу не бачу майже на екрані часто. Я просто біжу і лут збираю. <laughs> Було таке відчуття. І да, у цього скіла це відчуття ще дуже сильне, того що анімація цього скіла, як у вашій автоатаки просто дефолтної з луком. Ну, відповідно, ви майже не бачите, що ви там щось стріляєте, а все вмирає. Получається, ви просто бігаєте і лут збираєте. <laughs> Відчуття є таке часто, коли у вас хватає ДПС, щоб все вбивати прям. Це смішне відчуття, але мені під кінець трошки не вистачало якоїсь анімації, щоб прям шмякати і відчувати сочно це. Yep. Ну да ладно. Так от, це мій персонаж, будував я його навколо цього лука. Ось цей, що я говорив, мод. Перший enchant 5% від вашого шилда, як cold damage отримуєте, другий 1,6 демеджа до лайтінга за кожних 10 інти. Відповідно, ми стакаємо інти побільше, в мене не так багато, але вже достатньо непогано. Ну і да, цей білд у мене десь, я б сказав би, відсотків на 60 зроблений чи 70, і потім мені, чесно, я намагався скрафтити jewel, який дуже-дуже багато сюди б дав би jewel, я потім розкажу про нього на ефект. Я його 2 дня крафтив, у мене не пішло, і я здався і сказав: "Ой, все, мені надоїло. Все. Це, ну да, там можна його ще далі прогресити і мати тут 20 тисяч шилда, і відповідно в два рази більше демеджа приблизно, і інти там так само в два рази більше. Якщо у пороці заскелить це все діло. Але я здався. Мене jewel переміг. Ну, а це ось мій лук. Synthesized mod на int damage і enchant. Ну і лук далі скрафчений там просто на penetrate і всякі attack speed и. Ось да. Лук у нас такий, там flat damage, flat damage. Я довго думав, що я можу на луку мати, то що я не крітовий цей зробив білд, а з Precise Technique. І, відповідно, на суфіксах там взагалі нічого цікавого не було. Префікси, ну, Cold Lightning Damage ми стакаємо Cold Lightning Damage. І Penetrate Veiled може бути. Суфікс останній міг би бути, я не знаю, якийсь projectile speed, може трохи чи що. Но я думав, думав і не придумав, сказав, мені мультимод нормально. Якось так. Не бачу великого сенсу тратити ще 100 дівайнів, щоб отримати, не знаю, там 30 projectile speed. Ну, а решта гіра у нас дефолтна історія. Ми non-crit, того ми амулет Voices of the Storm юзаємо, який каже Lightning Damage non-crit Lucky. У нас велика частина демеджа не Lightning, а Cold, то цей амулет на це не працює, але, чесно кажучи, Як його? Ну, по крайней мірі, по path of building, якщо вірить, то цей амулет все ще дає там 40 more демеджа, і я сказав, мені це нормально. В супер ендгеймі цей білд передягається в критовий варіант, як мені здається. Просто давайте я покажу моє дерево чудове. Чудове моє дерево, да, ось таке виглядає. Ми йдемо до Precise Technique. І сюди по кластеру вставляємо джувели Split Personality, які кажуть, чим далі вони від старту нашого дерева, тим більше дають інти і шилда цього. Відповідно, ми робимо дерево, щоб подовше шлях був до цього джувела. Тобто можна було просто сюди законектити і мати, типу, краще дерево, але так оптимальніше. Ці джувели вставили, Precise Technique, і ми не крітовий варіант, відповідно. Але в ендгеймі я би взяв кріт нодики тут, кріт нодики тут, там це все дропнув, щастя, пішов би сюди, там якісь power charge і брав би. І в такому дусі. Це, на мою думку, endgame такий варіант, але навіть з такої ситуації, як у мене, це хороший білд з пару мільйонів DPS. Так от, да, і для non-crit варіанта цей амулет дуже багато дає. Навіть при тому, що у нас велика частина демеджа це cold. Ну а так далі стріли, які нам per атрибути дають демеджа. І їх дуже дешево з additional chain було взяти, а я з чейном хотів грати. Ці стріли дають кучу демеджа. Ну-ка, чисто цікаво, скільки демеджа. Було 111 тисяч, 135. Відповідно, десь 20 more демеджа стріли дають. Там таке. То, да. Ну, в ендгеймі критовому варіанті на стрілах може бути Synthesized Implicit Increase Intelligence, що дасть нам кучу демеджа, і потім там кріти, кріти. Просто на рарних стрілах на критовому луку не так і багато що можна зробити. Як виявилося, я дивився і сказав, ну і нема нічого, то я ці взяв. Заодно additional chain маємо. Но на критовому варіанті там кріт, кріт мульті, і всі справи, і damage with bow skills, і туди-сюди. І Increase Intelligence Implicit. А це, да, це не мій варіант. Мій варіант просто стакаємо інту, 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 shield, ele damage тут всякі. Тут, ну, chest на шилда багато, перчатки на шилда багато, тут багато шилда, ну, побільше шилда, коротше, ми стакаємо і intelligence, все. Все, що я робив. Тут джувели, які конвертять дексу в інту, тут джувели, які конвертять дексу в інту. Просто я подивився, why not, непогано дають інти. Там accuracy трохи, таке suppression, of course, cap. Ну, як мав би бути cap, але в мене не cap, але я забив, <laughs> чесно кажучи. Тобто в оптимальній ситуації тут на шапці мав бути Intelligence, не крафчений, а звичайний крафчений suppression. Так само можна було тут зробити вільний суфікс замість того регену і префікси, що були зроблені, накрафтити suppression трохи. Та трошки на suppression, то що в мене тут навіть suppression не cap щас. У мене тут 81 і lucky suppression. Це десь під 95. Ну, я його не домінмаксив, цей білд. Ну, ось такий от білд. Вийшов, да. Просто стакаємо інту і шилду. Все. Шилду. <laughs> Ну і да, у нас Focused Ballista для single target. Я десь левела до 90-го бігав без Focused Балісти і надіявся, що все-таки якось викручу single target. Не викрутив я single target ніяк. Тому, да, ось так от. Цей чисто Split Arrow single target нема, це чисто clear skill. Як будто Lightning Arrow ви граєте, уявіть собі. Це, мабуть, так можна сказати. Тобто вам треба окремий single target skill. Можна балісти, можна просто було шестерінг тут мати в честі з баражом якийсь і нажимати бараж на рарників. Тут Manaforge Arrow, да, для, ну, Manaforge Frenzy генерацію. Якісь КВДТшки, як аури, само собою. Grace дає нам багато evasion а, багато evasion а нам Ghost Dance, recovery багато шилда, приємно. Там, да, 40 тисяч evasion а, майже cap шанс до evade а. Якби в мене ще чуть-чуть evasion а, то був би 95 evade а, це прям PogChamp було б. Тут Watchers на шанс evade а я ще добрав теж. Надіюся, що доб'ється до капа, але не хватило. Да й тако. Ось такий от, напевно, і білди вийшов. Ну, а так кажу. Інта, shield, резисти, це все, що вам надо. На гірі. На всьому причому. Атрибути, інта, shield, резисти. Ну, резисти, понятно, до капа. А, ну і цей Shauroni Revelation Ring для трікстерів PogChamp прям. І то, що воно дає кучу-кучу шилда і інтелекта. Тобто, ну-ка, чисто цікаво. 11900. Да, 2000 шилда рінг дає мені. Нормально. <laughs> Нормальний рінг, да? Ось так от. Ну і да, ми, очевидно, трікстери, як я вже говорив, цей нодик занадто сильний, цей нодик занадто сильний, і ці теж приємні. Ну, ці два прям для CI дуже сильні. Цей дає нам кучу шилда. Ну і evasion заодно. Цей дає нам overleech шилда, так званий. Тобто leech не закінчується, коли ми full shield набираємо, і це дуже прям PogChamp. Да, ну да. Трікстер CI дуже сильно, yep. А так кажу, цей дерево виглядає, плюс-мінус і грає, ну як, і скелиться так само, як люди зараз з Ephemeral Edge грають. Precise техніки і стакає шилда кучу інти. Юп. Ось такий от вийшов у мене build. Він був достатньо хороший і достатньо танковий, приємно. Ну, Трикстер з куча ES, приємно гралось. Overleech, там регена, нам, ну, recovery дає багато. ДПС був такий собі, це single target, то що балісти не живуть. Але все рівно нормально. Я на ньому побив уберів. Причому це було достатньо просто, бо Трікстер нечесний із новими базами єсовськими. Ну, це ось мій. Я, мабуть, награвся Трікстером в Сірізі, бо він занадто нечесний. Yep. І на цьому, напевно, буде все. Залишу я вас, як завжди, з Uber Elder, Uber Elder кілом. Бачите, наскільки нечесний Трікстер. І все. Bye!
Я, до речі, не впевнений, чи мені ці стріли прям погчампою. Але там теоретично на стрілах може бути Implicit, Increase Intelligence. І можна було б так це робити. Вони мені, звісно, демеджа не наносять, але тут може бути проблема, що арена засреться. На самі боси мені нічого не роблять. Та, Трікстер він такий. Вони мені демеджа наносять, я їм теж не сильно щось. Бо тотеми не живуть. Взагалі. А! Не поклав какашку на пол. Я, блін, намагаюсь поставити тотеми далеко від себе, щоб їх не вбивали шариками шейпера. А він в них кастує, просто таргетить. І все, переграв. Шейпер тупо агриться на тотеми, я не знаю. Ну він реально, я ставлю тотем, він просто в них зразу кастує. Він знає щось. Шейпер вміє грати, блін, в гру.
Мені треба було якийсь скіл взяти, який не split arrow, щоб single target робити. Ну, да ладно. Так, не цікаво. Не тотеми, балісти. Балісти — це теж тотеми. Actually. Тоже мені знайшовся тут actually. Балісти — це теж тотеми, просто підвид. То що totem damage працює на балісти. Куди він мені тут? Як же приємно, що Елдер не словить. Я трікстер. Похчамп прям. Елдер не словить лошок. Ха-ха-ха-ха-ха. Ну, цей fight, наверное, навіть пройду, але якийсь інший убер fight я навряд чи пройду, чесно кажучи, на цьому чарі. Тим, як ці тотеми не живуть. Я просто цей fight дуже добре знаю, і мені він дуже приємний. Ну і плюс вони мені тут такі атаки в них, що мені не дуже багато демеджу роблять. Головне не засрати арену, але да. Загалом, якщо б був би якийсь інший fight, то було б неприємно. З тим, що це весь мій single target — це балісти. Slam. Мислі slam, блін. Просто Shaper Bullet Hell, Shaper Slam, коли я стою в кругу Елдера. Fuck you, комбінатори. От що я хочу сказати вам. Я втанкував Shaper Slam, bro. Мене Елдер застанив, і я не по плану танкував Shaper Slam. Звісно, самий краєчок Shaper Slam, воно там менше демеджа носить, якщо з краю вони в центрі стоять, но сам факт забавний. Просто шарик прям на мені заспавнився. Fuck you.
Я місклікнув. Я майже випригнув. Я місклікнув фростблінком. Fuck you. Так хорошо грав, а тепер буде вся арена засрана, то що там ці дураки заспавнились мелкі. Я не успію його вбити. Да, він зернування вже. Ой, боже. Так хорошо грав і просто один раз місклікнув. Куди фростблінк нажать? На. Де? Міг би смертей зробити. Обідно. Шапка.